Вітаю, колеги! Мене звати Анна Леус, я керівник видавничої групи «Кадри. Охорона праці». Сьогодні поговоримо про те, як забезпечити, щоб всі служби підприємства працювали як годинник. Працівник, що опікується питаннями охорони праці, потребує підтримки і допомоги. Постійні оновлення законодавства, помилки, довгі пошуки відповідей на запитання, стрес. Це все забирає сили і час і призводить до неправильних рішень. Але все може бути інакше і зводиться до простого рівняння. Працівники мають вільний доступ до якісної і перевіреної інформації, дорівнює прибуткове підприємство, розвиток, збільшення ринку, безпечне виробниче середовище. Рішення є – доступ до е-журналу «Довідник спеціаліста з охорони праці». Це потужна база якісного професійного контенту, адже редакція співпрацює із сертифікованими спеціалістами з охорони праці, і аудиторами, і представниками держпраці, і юристами, і адвокатами. Вам будуть доступні готові робочі рішення. В архіві журналу понад дві тисячі статей, а ще ж півтори тисячі зразків локальних документів. Ми підтримуємо їх в актуальному стані, а також є можливість завантажити в форматі Word. Вас порадує, що електронний журнал містить корисні інтерактивні сервіси. Це і конструктор плану евакуації, і актуальність ен пе о пе, і норми безплатної видачі ЗІС та інші. Можливо, ви шукаєте інструкції з охорони праці та пожежної безпеки? В нас їх дуже багато. Вам буде зручно скористатися пошуком за ключовими словами між всіма матеріалами е-журналу. А також не забувайте відвідувати наші вебінари. Колекція вебінарів від кращих експертів з питань охорони праці, які можна переглянути у зручний час. Плюс щомісяця два нові заходи. В е-журналі є власна база нормативних документів, вся правова база, стандарти, довідники та класифікатори. Від вас залежить, чи буде у підприємства зразкова система охорони праці. І я вірю, що ви вже знаєте правильне рішення.